Guten Morgen, ось і непомітно минув вересень. І сьогодні вже 1 жовтня. Зараз буду заповнювати розвороти на жовтень в своєму Bullet Journal за чашечкою чаю. Цікаві чашки з лісними тваринами. Я вже показувала цю чашку в попередніх блогах. Я буду як і малювати, писати, так і клеїти цікаві осінні чек-листи. Отже, приступаємо до заповнення. Я спочатку планувала купити в художньому магазині в Бергхаймі лайнери, але я в неділю втомилася трохи від поїздок на потязі, тому я не так часто буду на цьому тижні кудись їхати. Я лише поїду в четвер. Ми плануємо з Франком та мамою Франко піти на Кірмус у Бергхайм. Приступаємо до заповнення розворотів. В розвороті на цей місяць я захотіла поєднати приватний будинок, еспресо, щось мені дуже подобається останнім часом еспресо та надихає, каштанові листя, каштани. Тут сторінка, як зазвичай, для фото місця. Брала я також приватний будинок, тому що коли я була в гостях в приватному будинку, я відчуваю такий затишок, таке натхнення в незалежності від сезону, чи це осінь, чи це літо, навіть взимку також відчуваю натхнення, і це наша з Франком мрія орендувати приватний будинок та жити в ньому. Але поки що в цьому році ми не маємо можливості зробити. Подивимося, може, в наступному році вийде. Також я веду також пару пісень для плейлиста. Я знайду якусь осінню надихаючу музику, точніше, я слухала осінню надихаючу музику, але забула, як ця мелодія називається та пісня. Коли знайду, напишу. Можу прямо зараз пошукати. Я вирішила цього разу обійтися без вклеювання чек-листів.
Ось такі розвороти в мене вийшли. Плейлист я навіть знайшла все-таки такий плейлист Herbst Cozy Coffee Shop та Fall Leaves. Я його слухала під час заповнення розворотів. Тут в мене такі категорії: Aktivität, Einkaufen, Essen, Trinken. Aktivität, ну, це може бути такі цікаві заходи, як Kirmes Bergheim, ну, ярмарка в Берхаймі, чи відвідування якогось парку у Дортмунді. Так може щось корисне не та важливе, наприклад, як тест у моїй шулі Фрешен. Потім Essen – це що я хочу цікавого цього місяця їсти. Я хочу спробувати приготувати морковний торт з кремом, який я їла в дитинстві. Також хочу зварити гарбузову кашу та приготувати бананові оладі. Trinken я хочу спробувати нарешті pumpkin лате, гарбузовий лате. Хочу спробувати, що це таке. Ну, еспресо і heiße Schokolade я знаю, але все одно буду пити цього місяця ці напої. З Einkaufen я хочу придбати таку постільну білизну більш в осінньому стилі, така не завжди продається, лише на Амазоні та в Ікеї, а в нас в місті немає Ікеї. В Кьольні є, та ще в Дортмунді, ще не знаю, в яких ще містах, але сподіваюся, вийде купити. Також цікаво, я хочу придбати дошку Memory Board. Також мені потрібно декілька косметичок, також спеціальні баночки, щоб для цукерок, бо в нас корзина ломиться від солодощів.
Зараз переходимо до звичок. Звичок в мене буде вітаміни, якісь цікаві осінні активності, прогулянка без використання телефону, 2 години після пробудження без телефону. Далі в мене б'юті звички. Це маска для обличчя, манікюр, педикюр, депіляція та сиворотка. На цьому мої розвороти закінчуються поки що. Сподіваюся, вам сподобались мої розвороти. Також буде цікаво почитати, чи ведете ви щоденник по системі Bullet Journal, як я, чи є у вас особистий щоденник, чи планер, чи альбом з фото. Буде цікаво почекати. А я бажаю вам гарного дня. Bye-bye, чус, до наступних відео!